Український парламент напередодні після фактично цілого дня перемовин ухвалив два важливі документи: закони про самоврядування в окремих районах Донбасу та про звернення до ООН та ЄС із проханням введення миротворчої місії на схід України. Найжвавіші дискусії викликав перший документ. За нього депутати проголосували тільки після засідання закритої ради коаліції та переговорів із президентом. У результаті за 265 голосів. Не голосували Радикальна партія та Опозиційний блок і не всі з «Батьківщини». Закон передбачає особливий порядок місцевого самоврядування у 85 містах, селищах і селах Донецької та Луганської областей. Лінії розмежування згідно із мінськими домовленостями від 19 вересня минулого року. Перепрошую. Депутати також визнали усі ці території окупованими незаконними збройними формуваннями та російським військом. Особливий статус окремих районів Донбасу набуває чинності лише після того, як у цих населених пунктах будуть проведені місцеві вибори за чинним українським законодавством та за участю українських і міжнародних спостерігачів.